Вітаю на Константі! Сьогодні ми знову руйнуємо міфи псевдоюристів, які заявляють, що Україна – це корпорація, що воєнного стану насправді немає, а ТЦК з Нацполіцією – це приватні організації. У цьому випуску говоримо про ТЦК, а саме, на основі якого нормативно-правового акту діють ТЦК і чи законно це, чому ТЦК має код ЄДРПО та що це означає, чи є ТЦК правонаступниками військкоматів. Починаємо. Правова основа ТЦК. Багато українців вважає, що кожен державний орган має бути створений законом. А так як ТЦК та СП створені постановою Кабміну, а саме постановою від 23 лютого 2022 року номер 154, то ТЦК насправді не існує. Аби розібратися в цьому, необхідно звернутися до Конституції України, а саме до пункту 9 прим статті 116, відповідно до якої Кабінет міністрів утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. Тобто Кабмін абсолютно законно створив ТЦК, затвердивши відповідну постанову. Але що тоді робити з пунктом 12 статті 92 Конституції? Виключно законами України визначаються організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. На цьому моменті виникає питання, де нам знайти закон, який визначає організацію та діяльність ТЦК. Це насамперед закон України про військовий обов'язок і військову службу, а саме частина 8 статті 1. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджується Кабінетом міністрів України. Ось вам і відповідь. Законом було визначено, що положення про ТЦК затверджується Кабміном. І це повністю відповідає пункту 12 статті 92 Конституції, яка не зобов'язує створювати окремі закони під кожен орган виконавчої влади. Ми законом можемо перекласти цей обов'язок, наприклад, на Кабінет міністрів. А тому робимо висновок, що ТЦК та СП створено та функціонує відповідно до чинного законодавства. ЄДРПО. Може, я вас здивую, але державні органи можуть мати цей код. І це напряму передбачається законом про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських організацій. Зокрема, у частині 3 статті 9 закону зазначається: в єдиному державному реєстрі містяться такі відомості щодо державних органів і органів місцевого самоврядування як юридичних осіб.
І далі йде перелік відомостей. Зрозумійте, що практично будь-який орган і кожен закон має бути зареєстрований в Міністерстві юстиції. З цієї причини державним та місцевим органам і присвоюється свій унікальний код. Від цього органи не перестають бути органами, адже вони створюються та наділяються повноваженнями державою або місцевим самоврядуванням відповідно до законодавства. Правонаступництво. Ще один міф пов'язаний з тим, що раніше в нас були військомати, які мали повноваження забезпечувати виконання військового обов'язку, а тепер є лише ТЦК та СП, які жодного стосунку до військоматів не мають. Нібито це зовсім інші структури. Однак, відповідно до частини 2 прикінцевих та перехідних положень ось цього закону, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом 2 місяців з дня набрання чинності цим законом. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Тобто, може, я когось зараз розчарую, але представники ТЦК наділені повноваженнями вручати повістки. І відмовитися від послуг ТЦК у вас не вийде. У Верховному суді ви програєте. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!